Розпаковка нової посилочки. Нові квіточки прийшли до Ганусі. У нас така буденність, що зараз немає світла, але хочеться зробити відразу та викласти. Там у мене буде три квіточки. Папороть одного виду, цибулькові, одного теж виду, у мене такого ніколи не було. Та екзотична рослина, яка у мене є, але інша. Зараз будемо дивитися, які саме квіточки до мене прибули. До мене квіти їхали з Полтави, тому що я їх знайшла в Полтаві, такі самі квіточки. Замовляла зовсім іншу папороть, дуже хотіла собі ту папороть, але її зараз не було в наявності, швидко розкупили платицеріум. Показувала, що в інтернет-магазині є, а коли підійшли до формування мого замовлення, виявилося, що його вже немає. Тому мені запропонували інший вид папороті, це флебодіум. Подивіться, тут ми будемо возитися довго, там все дуже щільно, гарно запаковано, тому ми цей момент швиденько перемотаємо. Перша квіточка, яку я вивільнила, це махровий гіпіаструм. Дивіться, яка в мене цибуля його розмірами. Зараз будемо його прокидати. Мені потрібно ці корінчики всі буде оживити. Садити я його буду ось по такий рівень. Він буде у ґрунті, дуже тісному горщику. І я сподіваюся, що до нового року в мене вже піде стрілочка. Ну, я так сподіваюся, подивимося. Друга квіточка надрізала. Бачите, який в мене тут помічник, який все нюхає. Сидить і вже все винюхує. Все йому треба, да, Грей? Друга квіточка. Це в мене саме та папороть, яку я вам казала, мені запропонували флебодіум. Зараз вам покажу. Дивіться, який він гарний. Він такий на дотик цікавий, наче пластиковий, дуже цікавий, гарний, має такий напилювання природне, сизе, чудовий екземпляр. І хочу вам сказати, що на цьому сайті, інтернет-магазині, де я замовляла у місті Полтава, він не дуже дорогий, тобто досить доступний. І третя квіточка Це аденіум, аденіум рожевий, аденіум у бутонах. Мені треба буде йому надати зараз яскраве освітлення, при тому, що виключають світло на 6 годин і більше. Але я буду намагатися, для того, щоб він і так стрес не скинув ці бутони, я хочу побачити, що він рожевий повинен бути. Подивимося. Я, вже знаючи взагалі аденіуми, хочу вам сказати, що це був не сіянець, на який була прививка зроблена, а це була гілочка відрізана, тобто це пагінець, який укорінювався і потім його продавали. Ну, мене цікавить саме, яке квітування буде, тобто утовщення у цього екземпляра каудексу зовсім не буде. Ну, я хочу, щоб він проквітував так, як було заявлено, мене порадував і, можливо, потім я на свої сіянці вже буду робити прививки. Це ми побачимо. Головне зараз мені надати йому яскраве освітлення, умови досить, щоб були гарнючі, і він прижився, не дай Боже, не згнив, нічого з ним не було. Я його пересаджувати не буду, достатньо того стресу, який він отримав при транспортуванні. Для бутонів це дуже важливо. І зараз, знаєте, що ще хочу вам показати, як я виходжу із ситуації освітлення яскравого. На штатив закріплено у мене такі світлодіодні панелі, ось щоб ви бачили. Ці три панелі, вони йдуть до одного варіанту живлення, але тут був переходник, який іде просто на розетку європейську 220. Але я можу замінити, що я і зробила. Маю такий шнур, який переходить на USB. І тоді я підключаю, зараз вам покажу, як це все, до звичайного павербанку. В мене є цей павербанк спеціально для моїх ламп. Тут два отвори. І зараз я вам продемонструю, як це працює. Цей шнур, бачите, на 12 Вт і на 9. У мене зараз включено на 12, на 9 не працює ця лампа. Вже, бачите, підключено, засвітилося. Я включаю, і в мене, зараз я для вас відійду, щоб ви зрозуміли, наскільки яскраво виглядає це віконце. Рослини, воно розвернуто зверху світиться, знизу світиться, і цю панель я розгортаю для Монстер. І вони почувають себе чудово. Павербанку мені вистачає якраз на 6 годин, якщо я його зарядила. До цього павербанку я ще підключаю ось цю панель, підтягується вона. І тому орхідеям цим дуже все гарно. До цих орхідей і там нижче квіточки ще є підключення інше.